Всім доброго вечора. Вітаю всіх з Днем Святого Миколая, вітаю наші Збройні України сьогодні з їхнім святом. Дай Боже допомоги на полі бою боронити нашу Україну і нас з вами. А ми теж працюємо, вірніше, я теж працюю. І хочу дати вам зворотній зв'язок, тільки що закончилась розстановка, дуже цікава розстановка була, що мені захотілося прям вийти в прямий ефір і з вами поділитися. До мене прийшла клієнтка з запитом, що у неї весь час повторюється один і той же сценарій. З сентября по січень у неї, з вересня по січень у неї весь час приходять якісь можливості, і вона їх весь час втрачає. Мало того, прям повторюються фінансові втрати. І вона ці можливості, які приходять, вона не використовує. От з січня по вересень все добре, з вересня по січень, як щось відкривається, вона, вона вплоть до того, що вона захворіє, заболіє, дуже фінансові великі втрати, там, допустим, можливість там купити будинок, якесь навчання, все що завгодно. Воно прям її вибиває до такого состояння, що вона не може вийти чуть ли не до смерті, до вода. І ми пішли в розстановку, все ж таки прям покажу вам на фігурку, і поставили цей стан її, її, що ж ми там побачили. І запит був все ж таки вийти з цього сценарія, тому що вона побачила, що він прям повторяється на протязі її життя. От там прям з юності він тим чи іншим чином повторяється в неї. По-перше, ми попали в родову історію. От кожен раз я вам кажу, що наша проблема, які у нас є, вони не лежать на одному рівні. Вони, як правило, лежать на декількох рівнях. І ми попали в родову історію, там, де вона була переплетена в родовій історії з жінкою, і вона цю жінку знала, і вона прям відчувала себе як цю жінку, як будто би перепроживала цю судьбу цю жінкою. І це була в родовій системі така історія, такий предок, яка вона її колись під час війни була окупація в Полтавській області, вони жили, і жінку випустили, ну вона там десь ішла, якби пустили кудись батьки вечором. Її е, ізнасилували, і була в ті часи, якби вона завагітніла, і потім її батьки нікуди не пускали. Тобто боялися кудись випустити, і мало того, при родах ця дитина померла, так ця жінка до кінця своїх днів тоді не вийшла замуж, осталася одинока і померла, до речі, без від якогось інсульта, тобто такий стан з головою щось творився. Вона весь час теж казала, що в неї були якісь такі стани, що створилося з головою. Коли ми пропрацювали цю історію, розкрили, там дуже була велика робота, тому що там треба признати цю жінку, розплестись, розв'язатися з нею, її дитину, яка померла, дати місце, тому що так, коли якась непризнана дитина померла при родах чи абортована, про неї ніхто не знав, то насправді це потім впливає, предки будуть якби цю дитину включати в род. І дуже головне визнати батька цієї дитини, тому що взагалі-то, можливо, і не знає його ніхто, але батько був, і він якби посприяв, що ця дитинка, вона народилась, ну, мертва народилась. Тому теж потрібно визнавати, тому що Сам партнер, насправді, потім будущі, ну, люди, які будуть приходити, вони якби будуть у такі історії можуть повторятися для того, щоб включили цю дитинку і цього партнера визнали в род, тому що навіть у цього насильника є вже місце в родовій системі. Ну, саме дивно, що ця жінка-клієнтка, яка до мене прийшла, вона прям перепрожила цю судьбу цієї жінки. Їй зараз сорок чим-то років, дітей нема, вона живе сама. І отак її весь час теж нікуди не випускали, як будто би весь час її бабуся і мама її нікуди не випускали. Якби для неї це смерті подобно, що там тебе приб'ють, ти підеш, тебе знасилують, не в юності. І навіть зараз в цьому віці, коли вона там щось хоче зробити, весь час, ну, щось не можна, щось не так, весь час якісь родственники не давали їй робити. І це саме от этот сценарій, коли ми його розпакували, це якраз і були ті родственники, які не давали жінці зробити те, що вона хотіла. І коли ми розпакували цю історію, все ж таки тут в полі проявилася ще одна історія, і проявилася навіть дві часті клієнтки. Одна з них дитяча часть була клієнтки, а одна підліткова часть. І коли ми теж проявили ту ціль, яку вона хотіла пройти, там, де користуватися можливостями, і е, вже не упускати можливості, да, і не втрачати нічого, то насправді в цій часті ми, клієнтка побачила м'яч. І коли ми пішли і почали розбиратися, то вийшло аж дві історії з цим м'ячем. Перше, це був в дитинстві, коли вона була маленька, і її мама не купила в магазині м'яч, який вона хотіла. Притом він не так багато коштував, аж і були у мами кошти, кудись там вони спішили, і так той м'яч не купили. І так, якби її дитинка, маленька частинка, залипла там, і фактично вона вже здорова жінка, у неї ще цілі геть інші, купити будинок, там, здати екзамен, відкрити аптеку, ще різні якісь цілі, а вона в ці цілі бачить м'яч насправді. І ми пропрацювали з тою дитячою частинкою, а потім ще був один м'яч, коли вона була у школі, навчалася, і її взяли в баскетбольну команду. І її теж не пустила бабуся туди, і вона не пішла. І якби була втрачена типу, можливість грати в цей баскетбол. І оце був теж вплив цього сценарія вже від народження на судьбу цієї фактично дитини, яка народилася. І ми ще пропрацьовували з цією цілею. І тільки тоді, коли ми пропрацювали з тими двома частинками її, підлітковою, дитячою, тоді вона побачила свою ціль, тому що до цього вона її навіть не бачила в полі. І в неї виявився контакт з ціллю. То до чого я веду? Насправді ще раз, що всі наші труднощі, які є в нашому житті, щось ми ставимо якісь цілі і не виходять у нас цілі, якісь труднощі, якісь потері, неважливо щось, воно завжди має корені, як в родовій системі, десь має початок, або наші якісь реінкарнаційні травми, які в нас були, або наші особистісні травми в дитинстві. І от доросла вже людина, вона йде до одних цілей, а фактично, поки ти не удовлетвориш потребності цих маленьких своїх частин, дитячих, да, підліткових, які були, то фактично до тих цілей ти дойти не можеш. Тому приходьте на розстановки, приходьте в терапію, якщо ви бачите, що у вас є якісь повторюючі сценарії, якісь не виконуються цілі, якісь стани ваші погані, якісь, що ви чогось хочете, а ви не можете це отримати. Всегда є якісь перепони, які вам заважають це зробити. І до мене у час іде на мої послуги, йде акція, там, де ви можете взяти дві моїх роботи, дві розстановки, дві терапії, дві регресії і третю отримати подарунок, а також з сьомого по п'ятнадцяте грудня, це тільки буде всього лиш неділю, буде розстановка. Якщо у вас є проблеми саме з грошима, з фінансами, ви можете їх прийти і зробити по лайтовій ціні всього лиш полтори тисячі гривень. Тому що мені потрібні ці матеріали, і я вже, якщо ви згодні надати згоду, що буде писатися книга, ці матеріали, вони будуть використані в книгі, але, звісно, змінені ваше ім'я, фамілія, просто як історія, яка буде розказана. Тому, якщо у вас є якісь труднощі, приходьте, зараз це можна зробити ще набагато легше, да, за лайтовою ціною. Я б сказала так, це такий вам від мене подаруночок. Всім гарного дня і до зустрічі! А якщо вам цікаві мої історії, які я викладаю, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коменти і також діліться з іншими людьми. Сійте сімена добра в цьому світі. Пока-пока.